Куряче філе – найбільш популярний вид м'яса серед закарпатців, адже по ціні доступний для гаманця пересічної родини.
Споживаю. Дорого.
Ну, я знаю, нормально. Так, що зробиш? Чи дорого, недорого, їсти треба. Філе беру і свинину беру. Я люблю більше свинину, але я люблю і філе куряче.
О, якраз іду за курячим філе. Звичайно, що дорого, ну що поробиш? Ну, все дорожче, та й куряче філе дорожче. Це залежить від того, хто у тебе в сім'ї. Якщо є дитина, дитина хоче, то будемо купувати, ну а що робити? А так я сама по овочах. Знаєте, я думаю, що тут і причина, вона на поверхні лежить. Все в житті в нашому дорожає, ну все, у нас війна, по-перше, да? Десь якась логістика вже не така, як була раніше, доставка, да? Електроенергія дорожчає. Все, що дорожчає у нас в житті, воно тягне одне за собою, одне за собою, так і є. Ну і потім люди, вони вирощують, да? На базарі, ми стоїмо на базарі, вони вирощують продукцію. Вони за отримані гроші теж можуть або повинні щось собі купувати. Ну так.
Продавці на центральному ринку Ужгорода скаржаться – попит впав, люди майже не купують, хоча ціни на куряче філе більш-менш стабільні, коливаються +/ на 10-15 гривень на кіло. А після нового року навесні дещо й знизилися.
235. Трошки впала ціна, на 10 гривень упала ціна.
А коли десь приблизно впало?
Ну, десь недільку назад. Трошки подешевіло.
А чому?
Беруть, ну дуже по мінімуму. Дуже по мінімуму. Слабо. Людей зовсім нема. Тобто, як хто приходить, той бере, ну або факт в тому, що людей нема зовсім.
Яка ціна за кілограм?
240 гривень. Піднімається, спускається 2 тижні так, 2 тижні так.
А плюс-мінус яка така динаміка?
<laughs> То дешевше, то дорожче.
Ну, на скільки гривень?
Ну, 10 плюс туди, плюс сюди. Що кажуть, дорого. Дорого, звісно, що дорого. Для людей це дорого. На другий варіант. Ми не виробники, ми лише продавці. Ніхто не пояснює. Нема тепер, не тепла не треба їм нічого. Просто. <laughs> Ніхто нічого не пояснює. Нема курки і все. Не росте, нема.
Загалом по Україні за останні 2 місяці куряче філе суттєво додало у вартості. Згідно з даними Мінфіну, на початку вересня його середня ринкова ціна становила 237 гривень за кілограм, що на 13 гривень більше, ніж у липні. А за рік курятина подорожчала майже на 40%. Варто уваги, що філе вже перевищує у ціні свинину. До прикладу, свиняча лопатка в середньому коштує 244 гривні за кіло. На Закарпатті ситуація менш критична, проте тенденція аналогічна.
Ситуація така сама.
Ми бачимо, що в області в серпні 2025 року порівняно з липнем поточного зафіксовано зростання цін на м'ясо та м'ясопродукти. Зокрема, ціна на філе куряче зросла на 3,3% і становила 218 гривень 88 копійок за кілограм. Це, ну, якщо можна порівняти за свинину, на 2,8 і склала 233,59 гривень. У липні 2025 року середні ціни на філе куряче на ринку області становили 211 гривень 92 копійки. Тобто ріст 3% – це порядка 7 гривень.
Для порівняння, середня ціна кіло філе курки на Закарпатті у кінці грудня 2024 року становила 176 з гаком гривень, каже Михайло Гарагонич. Це 25% росту тільки з початку 2025 року.
Куряче філе подорожчало через зростання собівартості виробництва, яке пов'язане із зростанням цін на паливо, енергоресурси та подорожчанням кормів. Крім того, стабільний попит на курятину, яка залишається одним з найдоступніших видів м'яса, також сприяють підвищенню цін.
Прогнози на осінь невтішні, ціна філе курки може зростати і надалі, кажуть експерти. Проте конкуренція між виробниками та імпорт частково стримуватимуть стрибки.